Добрий день, Павло Вікторович. Вчора у вас була зустріч із головою Миколаївської обласної адміністрації. Які були рішення прийняті на цій зустрічі? Як ви можете прокоментувати ситуацію ще з перекриттям дороги?
Була е, пропонована пропозиція зустрітися ініціативній групі е, з нинішнім губернатором області, але ініціативна група відмовилася розмовляти. Ну, були запрошені керівники району міста і е, терміново були, е, було зібране засідання, на якому е, обговорювались питання ремонту дороги Н одинадцять. На дорогу Н одинадцять на Новобузький район виділено із бюджету області двісті мільйонів гривень. Це зі слів губернатора Мерікова. Ці двісті мільйонів складають близько шістдесят п'ять відсотків від всіх коштів, які виділили на всю область на ремонт доріг. Я вважаю, це дуже велика, скажімо так, допомога нашому району, тому що, ну, наскільки мені відомо, по всій області дуже багато є проблемних ділянок доріг, і більшу частину цих коштів виділено іменно, ну, саме на нашу ділянку. Було дуже багато пропоновано е, пропозицій е, по ремонту самої дороги, то дійшли до згоди те, що з цього тижня буде надіслана техніка, яка зробить поточний ремонт цієї дороги, для того, щоб хоча б, хоча б вона стала проїзною. Потім буде виготовлена кошторисна документація, проект, який повинен пройти експертизу, всі законом передбачені тендерні умови, і тільки потім вже можна говорити про виділення більших коштів для ремонту доріг. Але ми на даний момент виробили чотири чітких питання. Це перше, зняти ділянку дороги фрезерною машиною від Новополтавки до Нового Буга і цією ж сумішю, яку знімемо, вирівняти саму дорогу, і де треба досипати щебнево-бітумною сумішу. Друге питання було вирішене, щоб заборонити рух великовантажного транспорту по даним ділянкам дороги, щоб вони не розбили те, що зробимо. Третє, буде виготовлено ця ж проектна документація. І четверте, десь з травня місяця вже буде йти робота по повному ремонту дороги Н одинадцять від Миколаєва до Казанковського району.
Зрозуміло. А от Мерікову було вчора запропоновано дорогу через Новий Буг ремонтувати власним коштом міської ради. Чи має право міська рада робити цей ремонт і чи є в міської ради кошти на цей ремонт?
Це було запропоновано, але це нам потрібно узгоджувати ці дії із депутатами міста і вносити зміни до бюджету. Це вже будемо розглядати це питання в робочому порядку.
Люди в місті ще турбуються теж по стан доріг по місту, там, де на станцію, по вулицях. Скільки коштів виділено на поточні ремонти в Новому Бузі?
На цей рік дуже мало виділено коштів на ремонт доріг, і я згоден з цим, тому що я вважаю, якщо місто зібрало гроші, які передбачені податками на ремонт доріг, то вони повинні і використані бути на ремонти доріг. Ні на які більше другі цілі вони не повинні використані. Ну, але було розподілено рух коштів іншим шляхом. Будемо пробувати вирішити і цю проблему. Але тих коштів, які навіть ми отримали від сплати податків, їх все одно не вистачає на ремонт доріг міста. Їх дуже багато треба. Я дуже мені важко зараз сказати, про яку це цифру йде мова. Треба сідати, повністю прорахунки робити, повністю ревізію всіх вулиць міста, виміряти кожен квадратний метр, щоб ми вже могли з певненістю сказати, скільки нам потрібно коштів на ремонт доріг по місту.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.